Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного піснею. А спочатку ми її послухаємо та вивчимо. Пісня називається «Добрий день». Послухайте уважно. Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружно голосно сказати добрий день. Вліво, вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Добрий день, добрий день. Другий куплет. У долоньки поплескайте, добрий день. Дружно всі не відставайте, добрий день. Вліво, вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Добрий день, добрий день. Ось така нова пісенька вітальна. Давайте ми її вивчимо перший куплет і приспів. Приготувалися? Треба всім нам привітатись. Добрий день. А тепер проспівали. Треба всім нам привітатись. Добрий день. Далі. Дружно голосно сказати добрий день. Дружно голосно сказати добрий день. Дружно голосно сказати добрий день. Зараз повторимо перший куплет. Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружно голосно сказати добрий день. Так, добре. А зараз приспів. Вліво, вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Добрий день. Давайте проспіваємо. Вліво, вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Добрий день. І другий раз добрий день. Так, малята, а зараз ми проспіваємо приспів і перший куплет. Приготувалися. Треба всім нам привітатись. Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружно голосно сказати добрий Вліво, вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Добрий день, добрий день. Молодці, малята! А зараз відгадайте загадку. Тоді ви узнаєте тему нашого музичного заняття. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Так, вірно, малята, сім'я. У нас в садочку велика родина, щаслива, щаслива в ній кожна дитина. Донечки чепурненькі, синочки гарненькі. Пропоную подивіться відео про одну велику дружню родину.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї рук золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Як ви здогадалися, малята, тема нашого заняття – наша родина, наша сім'я. Ось така дружна любляча сім'я живе у своєму будиночку. Малята, сім'я – це слово нам багато чого скаже. Сім'я з нами поруч завжди і скрізь. Вона багато значить кожній долі людини. Сім'я, родина – це велика сила. Тільки вона є надійним захистом від усіх життєвих негараздів. З сім'єю ми завжди ділимося своїми радощами, удачами і болем. Батьки завжди турбуються про своїх діточок, бажають своїм дітям щасливої долі, просять у Бога благословіння для своїх синів і дочок, мріють бачити їх щасливими, здоровими, добрими і порядними людьми. Мама не тільки береже дітей, вона навчає їх усього – охайності, працьовитості, а батько – захисник роду, годувальник.
Сім'ї турботливі батьки завжди цікавляться щоденним життям своєї дитини. Іноді виглядають чомучками. Послухайте жартівливий вірш про це. Батьки чомучки. Ну і мамо, ну і тато, наче справжні дошкільнята. Нічогісіньки не знають, смішно й розказать комусь. Бо щодня мене питають лиш одне: чому, чому? Ти чому образив Віку? А чому отримав двійку? А чому прийшов так пізно? Та чому в шкарпетках дірка? Чо і чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? Ти чому цей вірш не вивчив? А чому портфель без ручки? І чому такий сінець? Ох, коли всьому кінець? Не поясниш їм ніколи, хоч би дуже захотів. Треба їх віддать до школи, хай питають вчителів. Немовлятами були ми, тільки повзали малими. А матусі нас навчили, щоб ми ніжками ходили. Нині вміють наші ніжки швидко крокувати пішки. Ще матусеньки хотіли, щоб ми бігати уміли. Подивіться, як малята ніжки бігають завзято. Мами рідні, мами милі, і стрибати нас навчили. Хто не вірить, хай погляне і таким же спритним стане. Малята, це велике щастя мати сім'ю. Я бажаю кожній родині щастя і любові один до одного. Хай поруч із матусею завжди йде батько та їх діточки. Хай кожна дитина, яка приходить у цей світ, матиме ці два крила. Не задля того, аби літати, а щоб упевнено ходити по землі. І нехай над вами завжди лагідно світе тепле сонечко. Малята, ми будемо завжди вдячні своїм рідним за їх любов і турботу. Тому завжди кажіть їх, їм добрі слова подяки. Запрошую всіх на веселу руханку «Моя сім'я». А я з вами прощаюсь. Музичне заняття закінчено.
До побачення!
Ай-яй-я, ай-яй-я, ай-яй-я. Сім'я це ми, сім'я це я, де мама з татом, рідня моя, сестричка, братик і навіть кіт. Ось такий родинний світ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Моя сім'я це просто скарб, де любов і добрий лад. Я за руку всіх тримаю, щасливо, весело зростаю. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Братик стрибає, сестра сміється, котик муркоче, хвостиком в'ється. Родина це щастя, родина це сміх, родина оберігає, підтримує всіх.